Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго. Я ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Зомбі Про. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Зомбі Про, що ж це значить, пацани? Зомбі Про? Що вони про? Це типа не я виживший про виживання, а зомбі про, це що, зомбі краще стали, на другий рівень вийшли? Мені дуже цікаво, факт того, що це е, знову ж таки зомбі-апокаліпсис, всякі тварі на нас будуть нападати, але просто цікаво, чому про. Ну, називається воно саме про. Просто про. Ну ладно, пацани, давайте вже починати. Тут, ага, вигляд такий. І тут перша якась тварь на мене буде нападати зараз, да? Ми підходимо до неї, а, а вона безвредна. То чого я її буду вбивати? А, ні, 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 ні. Він хоче мене розчавити, цей гігант, от дивіться. А ні, б'є, б'є. Ну тоді раз, два, три, чотири. Бум! Ух ти, блін, пацани, вам це краще не бачити. Йо-моє, його тупо розірвало на пару частів. Ну ладно, з ним забиваємо. Тепер тут машина якась, да? А, це мотоцикл? Це мотоцикл, пацани, мені дуже цікаво, що за мото е, іспользувати. Як його іспользувати? Я дуже-дуже хочу його іспользувати. Я думаю, це машина, а це дивіться, це мотоцикл. Так, що тут далі? Факт того, пацани, що я так розумію, я виживший. Тут я щось типа то роблю. А, що тут? Це. Це що нам треба, типа, цю фігню сюди, да, принести? Ні. Що за. Та як? Як тут на мотоциклу їздити? Може, я хочу. Тут подшипники різні. Що тут ходить? Мотор, бензонасос, сам бензин, бензин. Ага, тихо, тихо, тихо. Я щось тут намутив, вроді. Оба, я колеса, я колеса вчепив. Тепер, ага. Тепер заходимо на молоток. Пацани, зараз ми щось нарішаємо. Головне не втикати, де ці стрілки. Просто їх нажимати на них, і все буде у нас окей. Так, далі, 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 далі. Сідаємо, да? Ні. Та як? Та як його зробити? Так, ага, підійти до дерева. Просто, а, тут, тут ще й зомбі треба вбивати. Окей. От і зомбі. А то, ні, ну, звичайно, це про зомбі, то як це не зомбі не вбивати? Так, дерево кидаємо топором. Давай, оба! Зрубали дерево, підібрали гриби, підібрали гіляки, пішли, підібрали коробки. Коротше, все, що треба підбирати, підбираємо, дерева розрубуємо е- і зомбі вбиваємо. Все. Далі, мені ж цікаво, ну як же ж мені цього мо... Ага, мотика, далі в магазин, да? Що тут? Ага. Сюди, сюди. Якби ж ви не ці стрілки, то я би фіг розібрався, на що дожати. Так, а тепер що? А теперка, а теперка. А тепер вже все. Походу, пацани, е, така, ну, really, то, тобто, як мені то що?
Ладно, давайте ми зараз ще трохи я тупо заб'ю на цього. Все, я забиваю на нього, пацани. Забиваю на того мотика і йдемо шукати зомбаків. Вовк! Це зомбі-вовк! О, тобто тут є, накидаю. Давайте підбираємо його шкуру. Тобто тут помімо звичайних зомбаків, ще й вовки, зомбі-вовки. Нормально. Е, Десь ще тут може якогось зомбі-ведмедя побачу. А, тут, напевно, і зомбі-ведмедь був. Мінус один. Отут три, три удара, три я вб'ю. Дивіться. Один, два. А, два удара навіть. Два чи три удара. Один, два. Два удара. Ну, це зависить від зомбака. Якщо крепший зомбак, то три три. Якщо не дуже, то два. Оцей. Давай, оба. Два. Та, та тупо два удара, ви що? Ага, десять в мене цих було ще помнік, а тепер дев'ять. Це типа як ож... Не ожина, блін. Короче, я забув, що це. Ну, це, це, ці червоні ягоди. Їстівні вони як до лісу більше відносяться. Ну вони їстівні. Дивіться, дев'ять і увага на Х П, увага в верхній лівий угол. Увага в верхній лівий угол. сімдесят сім, тепер сімдесят дев'ять Х П. Просто їх їсиш, собі Х П додається. І в мене нуль їх і дев'яносто п'ять Х П. Майже сто, ще три п'ять. Ну і фіг з тими Х П. Вов, тихо, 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 на мене вовки, вовки зомбі одразу нападають. Так, а ну, а ну давайте повтікаємо від них. Них, давай, блін, мене лагає, ну ладно, весела гра, ми тікаємо. Давай, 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 біжи, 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 Колян, тебе зараз завалять. Що за... Чого я бігти не можу? Мене тупо залагало. F P S на нулі, блін. Йо-моє. Тупо ноль, ви що, ви що? Можна на паузу поставити це відео, то що воно так... Ладно, просто б'ємо. Давайте цього накидаємо волф. Волк, давай, давай, давай. Блін, в мене Х П уходять, йо-моє, да ну, якщо я зараз тут здохну із-за цього лагання. Так, одного вбили, вроді, двох вбили, да? Давайте ще цих побиваємо. Да, блін, просто відваліть, мене лагає дуже жорстко. Що ви до мене вчепились? Тихо, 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 давай, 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 давай. Все, просто... Стоп, ні, треба налаштування, налаштування. Налаштування, пацани, в мене тупо F P S лагають дуже жорстко. Так, а вроді перелагує, да? Ні, не перелагує, не перелагує, фух. Давай. Раз, два, три. Виходимо. Е, е, а чого я вийти вже не можу? Подивіться, я тупо, тупо жму, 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 а ні, а, ні, є. Давай, оба, останнє, давай, ну, давай. Є! Є, накидали, ура. І, фу, тут дивіться, всі по частях, по частях валяються. Так, на мен, на мене то перелагало хоч? А якщо перелагало, біжимо далі, да. Просто всі, знаєте, толпою навалюються, знаєте, коли отака толпа навалюється, то у вас F P S, F P S падають. На! На тобі, на додачу, все. Пішли, пацани. Ця толпа м'ясорубок лежить собі, ну, а ми пішли далі. Давайте позбираємо цю ожину. Нам якби її треба збирати, ну і потім за це жратву отримаємо. Ага, тут ще треба от з кіркою рубати, я так розумію, дерево. А в мене кірки нема. У мене тільки оця мачете із е, інвентаря, у мене нема кірки. Ну ладно, гриби будемо збирати. У мене, ми, вони мені лишили, щоб ви розуміли, тридцять вісім Х П зі ста, блін.
тридцять вісім зі ста, ви представляєте? Тупо ви купаєте, що це за таке? Ну ладно. Так. Так, так, так. Ну, вроді. Ага, лагаєш, лагаєш, лагаєш. Давайте самі так, так почекаємо. Поки він сам відвисне, я поки що посплю. Ладно, я жартую, якщо чесно, я не сплю. Поки він перелагав. Просто давайте валити звідси. Коли я тупо щось стараюсь робити, мене підлагує, я тупо боюсь, щоб відео не вилетіло. Якщо це відео вилетить, мені треба буде перезаписувати. А на перезаписку мене і так уходить до двадцяти хвилин. Це просто-напросто. Не знаю, ну лагає, то лагає, так е, та бліна. Ладно, давайте, пацани, я умікнусь, коли перелагає. І отут, то я, пацани, зрозумів, що в мене це відео не вилетить, тому що лагає іменно сама гра. Не сам екран, а гра. Тому я вирішив перезайти, пацани, ну вже зараз і так будемо прощатися, я не бачу смисла заходити. Ну, зайдемо хоча б в меню. Я не знаю, от таке от менюшко, пацани. Пере... Полагало, полагало, ну якщо так чисто взяти, то чистих ми з цього відео п'ять хвилин пограли. Нормально так п'ять хвилин. Без лагань, без цього всього. Ну ладно, пацани, отаке от відо... відос такий у нас потихеньку підходить до кінця. Е, вибачте, що лагало. В наступному відео я з цим обіцяю вам постараюсь розібратися. Що ще сказати тут такого гарного? Ладно, пацани, в цілому обов'язково обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. От, е, може ще буде більше зомбаків завтра лізти. Коротше, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока! Чекайте нові відоси. Пока!